Всім добра та миру. Вітаємо, хто заглянув на наш канал. Я думаю, що більшість дивиться наші підписники. Але, ну, хтось вперше зайшов, я ж не знаю, коли ви дивитеся це відео, в якому році. Значить, наступна ситуація. Пропонуємо для вашої уваги цікаве відео. Тобто будемо слідкувати за двома котельнями одночасно. В одній котельні, в одному будинку котел Борца і теплоакумулятор Борца. До речі, там і там 1,5 тони, тільки котел тут 50 кВт. <clears throat> Ну, це не суттєво. Не суттєво. Котли практично аналогічні, тільки трошки більший. В іншому котел Борца. Там 1,5 тони, там 1,5 тони, там змійовичок, там змійовичок. Але один котел це в пана Олександра, ми бачили, вже він не раз виставляв відео. Його ж там сім'я ще не живе в тому будиночку, теплої води практично не користуються. Ну і в принципі, знову, коли сім'я живе, там якийсь чай варить, там готують їжу, він трошки будинок не так підстигає, коли порожній будинок стоїть цілими днями. Там тільки пан Олександр ночує, практично будиночок постійно без людей. Але суть не в тому. Суть в тому, <clears throat> набираємося трошки терпіння. Суть в тому, що один будиночок утеплений, інший не утеплений. Значить, пан Олександр дає на свою систему 35-40. До речі, там тепла підлога і там тепла підлога. Тільки тут квадратура 100 квадратів, а опалюється, а там 125. Ото різниця. Але тут проживає, якщо я не помиляюся, ну зараз на відео все буде, напевно, 5 душ сім'ї. Користуються душем, користуються ванною, наливають воду, все від теплоакумулятора. Там немає більш ніякого нагрівального приладу, чим нагріти воду. Тільки теплоакумулятор мідним змійовичком, постійно включена рециркуляція, постійно, постійно гріється теплою підлогою. <clears throat> Ще раз зауважу, тепла підлога пана Олександра і тепла підлога пана Руслана. Ми будемо паралельно викладати <clears throat> дві котельні, ну як паралельно. Це пан Руслан із Київщини зняв тільки перше відео. Коли він зніме, ну каже, нема часу. Він же давно мені обіцяв, зніму, зніму, розкажу, розкажу. Оце перше відео. Каже, чекав морозу. Перше відео. Тільки що він палить такою сосною, ну там така трошки є твердої породи. Сосною дрова, ну, набагато гірше, він їх не важив. Але забігаючи наперед, скажу, що в Олександра на систему опалювання стоїть 35, навіть вже 40 дає, і в будиночку температура в районі В районі скільки там до 17 градусів, до 18 доходить. Я думаю, що більше 17, ну можливо, ні, можливо, більше там доходило. Хоча програматор налаштований на 22 градуси, він просто не набирає будиночок. У цього, в Руслана, він дає на теплу підлогу. Ну зараз не знаю морози, але тоді як ми робили цю котельню, налаштували, робили ми її, напевно, в жовтні. Він ставив, чи то листопад був, може листопад, налаштував 25 градусів на підлогу. Уявляєте, що 35 градусів, що 25. І казав, трошки зажарко в хаті. Просто цей будиночок утеплений. І будиночок не утеплений. Так що, як то кажуть, набирайтеся терпіння. Ні, терпіння тут не підходить слово. <laughs> Попкорном запасається. О, так правильніше буде. Запасається попкорном і будемо спостерігати. Єдине, що в Руслана немає, ну він не важив, не знає, скільки дров. Може попросити, може він і зважить. Він просто більш такий, знаєте, сімейна людина, там більш зайнятий. Він так не, його нема часу постійно знімати, записи робити, як Олександр, але щось для порівняння та й візьмете собі. Так що я з вами така й прощаюся, пропоную першу частиночку від Руслана із Київщини. Коли буде наступна частинка, я не знаю. Він пообіцяв, каже, буду такими частиночками знімати і розказувати. Всім приємного перегляду і до зустрічі!
Так, доброго дня всім. Хочемо записати відео обзор котла, системи опалення, яке нам встановлено в домі. Значить, перше, чим ми топимо, дивіться, топимо ми ось такою сосною. Є трошки там дуба. Ну, в основному це сосна, отакий кругляк. Значить, ждали морозів, бо було тепло, потім скажуть, що тепло, це все неправильно. Ждали морозів, щоб воно це все діло. Отак покажемо, скільки тут у нас зараз морозу. Так, 6 градусів морозу сьогодні. Вранці було чуть-чуть більше. Ну, далі будемо записувати, як ми розпалюємо. Значить, будинок у нас одноповерховий, 100 квадратних метрів. Отакий будиночок. Утеплений 10 см утеплювач.
Дах у нас утеплений 20 см вати. Тобто, виходить, він у нас там холодний, нічого немає. Ну і далі будемо показувати, як ми розпалюємо, наскільки вистачає теплоакумулятора, наскільки вистачає тепла в будинку. Чекайте.